Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо вчитися розпізнавати слова, протилежні за значенням. Виконай дихальну вправу. Уяви, що перед тобою стоїть свічка. Глибоко вдихни через носик, видихни через ротик, промовляючи ф, ф, ф. І загаси свічку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Давай разом промовимо чистомовки. Кошеня навкруг дивана ходить рано, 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 сонні очі продира. Де нора, нора, нора? Постав відео на паузу, промов чистомовку самостійно. Слова промовляй чітко, не поспішай. Давай пригадаємо, що слова, протилежні за значенням, це слова, що мають повністю протилежні одне одному значення. І такі слова називаються антоніми. Твоє завдання – прочитай слова. Холодний, тупий, нова, біла, легке, чорна, важке, гарячий, гострий, стара. Давай разом з тобою з'єднаємо однакові фігури і утворимо пари слів, що мають протилежне значення. Холодний, гарячий, тупий, гострий, нова, стара, біла, чорна, легке, важке. Підготуй зошит, ручку, попрацюємо у зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз і запиши сімнадцяте січня. Твоє завдання – прочитай слова біла, чорне, легке, важке, гарячий, холодний. Розглянь зображення і скажи, що це? Що це? Крейда. Що це? Вугілля. А тепер разом давай на місце пропусків вставимо потрібні слова. Зверни увагу, у правому верхньому куточку є слова для довідки. Поміркуй, які слова загубилися. Крейда біла, а вугілля чорне. Давай запишемо речення в зошит. Крейда біла, а вугілля чорне. Підкресли слова, які мають протилежне значення. Якщо тобі потрібен час для запису, постав відео на паузу, а потім повертайся до мене. Давай перевіримо, які слова ти підкреслив або підкреслила. Крейда біла, а вугілля чорне.
Слова протилежні за значенням біла, чорне. Роздивись малюночки. Що це? Пір'я. А що це? Машина. Вона залізна. Давай з тобою вставимо пропущені слова. Пір'я легке, а залізо важке. Запишемо речення в зошит. Пір'я легке, а залізо важке. Постав відео на паузу, запиши речення в зошит і підкресли слова, які мають протилежне значення. Давай перевіримо. Це слова легке, важке. Роздивись уважно малюночки. Що це? Бульйон. А що це? Компот. Бульйон гарячий, а компот холодний. Спробуй самостійно записати речення в зошит і підкреслити слова, які мають протилежне значення. А якщо тобі потрібна допомога, то рушай зі мною далі. Бульйон гарячий, а компот холодний. Підкресли слова, які мають протилежне значення. Давай з тобою перевіримо. Гарячий, холодний. Твоє завдання. Прочитай слова. Чорне, біле, нова, стара, легке, важке. Подумай і встав в клітинки пропущені букви. Я тобі підготувала невеличкі підказочки.
Поміркуй, яка буква загубилася? Буква Н. Прочитай слово, яке утворилося. Нова. Які букви загубилися? О, Н. Прочитай слово. Чорне. Які букви загубилися? Л, Е. І вийшло слово легке. А ми продовжуємо. Які букви загубилися? І, Л. І вийшло слово біле. Які букви загубилися? А, К. Важке. Які букви загубилися? А, А. І вийшло слово стара. А тепер прочитаємо слова і з'єднаємо слова, що мають протилежне значення. Давай разом прочитаємо слова. Нова, чорне, легке, біле, важке, стара. Починаємо з першого слова. З лівого стовпчика. Нова, стара, чорне, біле, легке, важке. І запишемо з тобою пари слів, що утворилися в зошит. Нова, стара. Перше слово пишемо з великої букви. Чорне, біле, легке, важке. В кінці обов'язково постав крапочку. Ми з тобою записали слова, які мають протилежне значення.
Підведемо підсумок уроку і пригадаємо, що слова, протилежні за значенням, це слова, що мають повністю протилежні одне одному значення. І такі слова називаються антоніми. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!